Нове надходження до штабу допомоги. В центр видачі гуманітарної допомоги при Хмельницькій обласній раді, що знаходиться у театрі імені Старицького, прибула нова партія одягу. Його доправили місцевій підприємиці.
Індійські натуральні тканини. І хочемо зробити свій вклад в перемогу, разом до перемоги, в силу можливості. Тому вирішили сюди, щоб ближче до людей.
Донька та мати вже не вперше займаються благодійністю. Саме підтримка місцевого бізнесу є показником того, що люди з різних куточків країни є одним цілим.
Деякий час назад до нас звернулись підприємці Хмельницького, які бачили, що ми активно займаємося саме волонтерською діяльністю в частині надання допомоги переселенцям. І ми їх направили сюди, в цей центр допомоги переселенцям, в штаб на базі театру Старицького Хмельницької обласної ради, тому що знаємо, що з ними можна працювати, ми їм довіряємо. Ну і відповідно розуміємо, що те, що є тут, воно, ну, скажімо так, дійде в будь-якому разі до кінцевого споживача.
Сукні, спідниці, штани та футболки – саме цього зараз потребують у центрі надання допомоги, адже погода з кожним днем стає все теплішою.
Ми вже вийшли з зими, то потрібні речі, які за сезоном. Але все-таки, знову ж, люди приїжджають, облаштовують свої домівки, і так само потрібні і одяг, і посуд, і такі побутові речі, одіяла, подушки, пледи, простині різні, постільна білизна.
Від гучних вибухів та тривог з Краматорська приїхала Людмила Григорівна. Пенсіонерка розповідає, вдома зараз дуже небезпечно, та повернутися туди хоче більш за все. У Хмельницькому пані Людмила перебуває майже рік.
Житло знайшла, живу на Озерній 20, це хостел. От. Там, слава Богу, все добре. А сюди ходимо. Де що попадається таке, що треба. От, а так все добре, слава Богу, допомагаю гарно. Додому хочу, дуже добре, додому хочу. Ну, планую, якщо стріляти не буду, зараз Краматорськ обстрілюють, зразу поїду.
За рік війни гуманітарний штаб при Хмельницькій обласній раді надав допомогу більше ніж 50 тисячам внутрішньо переміщених осіб. Отримати гуманітарну допомогу можна за адресою Соборна, 60, щопонеділка та щоп'ятниці з 10 до 16.